Я рідко залишаю садовий центр без того, що я називаю бонусними рослинами. Це імпульсні покупки, які я швидко витрачаю. Хоча троянди є моїми улюбленими, я перестав купувати їх на імпульс. Чому? Якісні троянди – це інвестиція. Вони можуть жити десятиліттями і впливати на зовнішній вигляд всього вашого саду. Крім того, вирощування троянд не завжди прості. Перед тим, як імпульсивно купувати троянду, слід враховувати багато факторів. Раніше я захоплював рятувальні троянди, сподіваючись вивести їх, щоб показати свої справжні кольори, але врешті решт я лише в кінцевому підсумку боролася з хворобами та шкідниками, які вони принесли в мій сад. Я одного разу натрапив на прищеплені сорти, які були недостатньо сильними, щоб пережити наші суворі зими. В основному я купив будь-яку прекрасну троянду, яка була доступна, не проводячи жодних досліджень, витрачаючи гроші та час. Нарешті я засвоїв свій урок. Тепер я не дозволяю собі дивитися на троянди без плану. Тут я поділюсь тринадцяти факторів, які слід врахувати до та під час вашого візиту до садового центру, щоб допомогти вам вибрати троянду, яка ідеально впишеться у ваш сад і надасть вам роки без головного болю. Готові розпочати? Спочатку знайдіть обізнаний персонал. Перший і найважливіший фактор, коли купувати троянди, насправді не має нічого спільного з самою трояндою, це джерело, яке ви купуєте. Відійдіть від магазину Биклаху. Я не кажу, що у вашому місцевому супермаркеті чи центрі вдосконалення будинку немає жодних скарбів або що там не існує обізнаних експертів з рослин. Але це, як правило, не найкраще місце для придбання троянд. Найкращий варіант – розплідник, що спеціалізується на трояндах. Якщо у вас немає поблизу, знайдіть місцевий приватний садовий центр із садівниками, знайомими з умовами вирощування у вашому районі. Чому знає персонал має значення? Запропоновані сорти, швидше за все, вибираються спеціально для їх здатності процвітати в умовах клімату, ґрунту та навколишнього середовища вашого регіону. Навчений персонал визнає симптоми таких захворювань, як галіл, вірус Розета Роуз та мозаїка Роуз, збільшуючи ваші шанси мати здорову рослину. Рослини будуть належним чином підтримувати та захищати від теплового стресу та зневоднення. Персонал матиме досвід, щоб проконсультувати вас щодо найкращої троянди для ваших садових планів. Я винен у придбанні сумних вишуканих рослин у магазинах Big Life. Більшість із них вже пішли в інший світ.
Ви хочете вести у свій сад найкращі та найздоровіші рослини, не тільки так, щоб ваша інвестиція триватиме довше, але й уникати приводу домашніх вірусів або шкідників, які можуть поширитися. Якщо у вас немає хорошого місцевого розплідника, спробуйте авторитетний інтернет-продавець. Ключові фактори, які слід враховувати при купівлі троянди. Тепер, коли ви перебуваєте в розпізнавці, на що слід шукати, вибираючи нову троянду, щоб принести додому. Ретельно огляньте рослину на наявність наступного. Сильні, непошкоджені листя. Хоча кілька отворів не повинні повністю виключати троянду з розгляду, вони могли залишити гусеницю або комаху, яка вже рухалася далі. Ви не хочете приносити додому рослину, заражену шкідниками або заплямовані хворобою. Листя повинні бути зеленими, ніжні нові пагони також можуть мати червонуваті відтінки і вільні від знебарвлення або пошкодження. Огляньте нижню сторону, чи бачите ви попелиці, жуки, липкі павутини, знак павутинних кліщів або яйця комах. Якщо так, ви можете вибрати іншу рослину. Деякі помилки – це просто хороші хлопці, які проходять повз, тому попросіть розпліднику, щоб допомогти вам визначити їх або видалити їх, якщо ви віддаєте перевагу. Товсті здорові стебла. Виберіть троянду з сильними зеленими стеблами. Чим більші основні стебла, тим краще. Уникайте тих, хто має іржаві червоні плями, пошкодження та канкерів. Це рани, які дають хворобі місце для входу. Перевірте наявність зламаних або тонких стебел. Троянди з густими, сильними, неушкодженими стеблами найкраще пристосовуються до вашого саду, колись пересаджені. Веселий вигляд. Якщо троянда вияне і опущена, вона може боротися зі стресом від тепла та зневоднення, що може зупинити його зростання, що ускладнює збереження здорового переходу до вашого саду. Перевірте ґрунт у горщику. Вона мокра. Роуз виглядає весело і прямо. Якщо так, вона, ймовірно, була доглянутою і може впоратися з стресом пересадки на ваше місце. Розмір контейнера. Ви оглянули троянди, і вони виглядають здоровими. Тепер розглянемо розмір контейнера. Молоді троянди часто пропонуються в невеликих контейнерах з чотирма-шість дюймів. Вони вирощуються з живців і називаються трояндами банди. Перевага полягає в тому, що вони вирощують на власних коренях, на відміну від прищеплення на іншу підщепу, докладніше про це пізніше, що робить їх більш жорсткими і тривалішими. Купуючи молоді рослини в невеликих контейнерах, це може зайняти кілька сезонів, перш ніж у вас надійний кущ, покритий квітами.
Це не завжди є недоліком, оскільки молоді троянди дешевші і зазвичай переростають у енергійні рослини, але вам знадобиться терпіння, поки вони дозрівають. Якщо ви хочете кольору в саду зараз, подивіться на старі троянди з більш розвиненими кореневими системами, зазвичай пропонуються у двоколінних або більших контейнерах. Садові фактори, які слід враховувати для троянд. Після того, як ви знайшли розплідник з якісними рослинами, розгляньте ці важливі фактори догляду, перш ніж вибирати троянду. Космос і стиль. Перш ніж вийти з дому, виберіть, де ви хочете посадити свої нові троянди. Скільки місця доступно? Що оточує це місце, і коли цвітуть інші рослини? Яка загальна естетика? Це допоможе вам уникнути ситуації з тією прекрасною маленькою трояндою в розпліднику, яка переростає в двадцять п'ять футів, що піднімаються на монстра. Це також забезпечить, щоб ви не принесли додому колір, який буде виділятися як біль у великому пальці. Перегляньте тег або проконсультуйтеся з працівниками дитячої кімнати, щоб отримати наступну інформацію. Очікуваний зрілий розмір троянди. Переконайтесь, що він відповідає вашому плановому простору. Схема росту. Чи потрібен це місце вертикального кольору? Виберіть альпіністську троянду і плануйте, де ви прикріпите її: трелис, пергола, обеліск. Хочете струнку, вертикальну вертикальну різноманітність для задньої частини кордону. Загальна форма рослини вплине на те, як троянда буде виглядати в саду. Тип цвітіння. Якщо ви хочете вирізати троянди, ви можете віддати перевагу гібридному чаю або ароматними англійськими трояндами. Якщо ви збираєтеся на барвистий ефект, енергійний пейзажний чагарник з багатьма маленькими квітами може стати вашим найкращим вибором. Хочете підтримати запилювачів? Візьміть однопетальну троянду з відкритими, легкодоступними тичинками. Час цвітіння. Більшість сучасних троянд виробляють неодноразові хвилі цвітіння протягом літніх місяців, але деякі сорти, більшість старих садових троянд і рамблерів, цвітуть лише один раз навесні. Ви хочете одне чудове щорічне шоу. Кілька менших хвиль. Постійне цвітіння. Забарвлення. Розглянемо кольори, які вже присутні у вашому саду. Деяка увага до цілісності може змінити безлад і продуманість. Неонова троянда не підходить для пастельного саду, і ніжні відтінки можуть бути переповнені, коли посаджені вогненними квітами. Спробуйте дотримуватися м'яких відтінків або зберегти тему яскравою та святковою. Переконайтесь, що ваша нова троянда поєднується з іншими багаторічними рослинами. Вимоги до сонця.
Скільки сонця отримує призначення вашої троянди? Більшість троянд найкраще за шість-вісім годин прямих сонячних променів, але деякі сорти можуть терпіти трохи відтінку. Чи може сонячне світло з часом зміниться? Поміркуйте, як деревні навіси та великі чагарники можуть зарослі та придбати троянду, яка не буде боротися з меншим світлом. Ваша зимова зона твердості. Хоча хороший розплідник повинен продавати троянди, які ростуть у вашій зоні витривалості ю ес ді ей, це не завжди так. Знайте свою зону, виходячи з найхолодніших зимових температур у вашому районі, та придбайте троянду, яка виживе, щоб повертатися щовесни. Я ненавиджу клопоту захисту своїх троянд взимку, тому я купую троянди, адаптовані до зони однієї холоднішої, ніж у мене. Таким чином мені не потрібно турбуватися про те, що вони помирають на зимовому холоді. Перебування в межах своєї зони або нижче є особливо важливим, якщо ви саджаєте в контейнерах, де коріння часто чутливіші до температури замерзання. Вимоги до води. У вас є система зрошення. Чи схильне ваше місце знаходження до посухи? Встановлені троянди, як правило, віддають перевагу нечастому, глибокому поливу, два-три галони раз на тиждень, але не всі сорти створюються рівними. У гарячому сухому кліматі вибирайте троянди з меншими потребами у воді. Деякі сорти будуть на посухостійкі, що страждають після встановлення, хоча всі молоді троянди потребуватимуть додаткового зрошення в їх першому сезоні. Якщо ви хочете, щоб водяні рослини, погляньте на сорти, відомі своїми низькими потребами води та трояндами землі, які випробували і випробували, щоб добре працювати в сухому кліматі. Резистентність до захворювання. Деякі троянди особливо сприйнятливі до проблем із захворюваннями та грибками. Необхідно важливого догляду, наприклад, уникнення накладних поливів, підтримання хорошої циркуляції повітря та обрізання нездорової листя та стебла. Але найкраща ставка для здорового саду – це вибирати стійкі до хвороб рослини з самого початку. Легко доглядати. Ваш специфічний клімат вплине на простоту догляду, чи потрібна вам холодна троянда, троянда, що переживає посуху, чи обидва, але деякі сорти просто легко вирощувати для широкого асортименту садівників. Деякі троянди потребують великої турботи, щоб виглядати якнайкраще. Виберіть високооцінену троянду, яка, як відомо, працює добре, не надто схильна до цього, якщо ви не займаєтесь подібними речами. Також гарна ідея проконсультуватися з сусідами, місцевим офісом з розширення та місцевим товариством троянд, запитуючи про троянди, які процвітають у вашому районі. Аромат.
Чи важливий для вас запах? У той час як колір, простота догляду та стиль цвітіння, я надаю пріоритет щедрий аромат, який я можу принести в будинок у букетах або насолоджуватися, коли він пробивається через сад. Якщо аромат важливий для вас, переконайтеся, що троянда, яку ви купуєте, добре оцінюється за його аромат. Якщо на кущі вже є квіти, щоб перевірити, ще краще. Власні коріння проти прищеплених. Ваш розплідник повинен знати, чи вирощуються троянди, які вас цікавить, чи прищеплені. Саможиткові троянди – це однакова рослина від кореня до квітки, тоді як прищеплені рослини – це поєднання двох різних сортів, стебла та квіти з однієї троянди, які прищеплені на витривалі підщепи іншого. Чому це має значення? Молоді троянди на власних коренях можуть зайняти кілька сезонів, щоб досягти свого потенціалу, але вони живуть довше і терплять холодніші зими. Прищеплені троянди виграють від енергійної підщепи і можуть рости швидше. Однак розташування трансплантата робить їх вразливими, зменшуючи довговічність. Прищеплені троянди часто вмирають назад до коріння при замерзаючих температурах, залишаючи вас з іншою трояндою, ніж ту, яку ви придбали. Розплідник повинен мати можливість порадити, якщо це важливо у вашій місцевості та ситуації. Остаточні думки. Не купуйте троянду з садового центру, не враховуючи цих важливих факторів. Виберіть майбутнє місце розташування вашого рослини, майте на увазі ідеальні характеристики та будьте готові перевірити здоров'я, теплоту та холодної толерантності та оцінки продуктивності. Хоча випадкова покупка імпульсу не є проблемою, варто витратити час, щоб знайти троянду, яка буде хорошим довгостроковим вибором для вас та вашого саду. Щасливі покупки!